Всесвіт реагує на частоту твоєї душі і тіла. Він не визнає твоїх бажань чи потреб, а тільки розуміє частоту, на якій ти вібруєш. І якщо стан твоєї вібрації знаходиться на частоті страху, провини, сорому, ти будеш притягувати в своє життя все, що вібрує на тій самій хвилі, для того, щоб підтримувати цю частоту. Якщо ти вібруєш на частоті любові, щирої вдячності, радості й достатку, ти будеш притягувати в своє життя події, речі і все навколо на частоті, яка знаходиться на хвилі любові, достатку і щастя. Це як налаштуватися на потрібну радіостанцію. Тренуй себе і кожного дня, кожної хвилини налаштовуй себе на енергію, яку хочеш виявляти, бачити і відчувати у своєму житті. Ось така тобі порада від Всесвіту.